Збори міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» відбулися 22 числа, про що було повідомлено територіальну виборчу комісію. Ну і відбулося. Рішення партії було таке. Партія прийняла рішення висунути мене, ну, не першим номером, але по одному з округів. Збори не були закриті. Відповідно до процедури ми не закривали збори з чисто технічних питань. І на наступний день організація зібралася і внесла відповідні зміни, тобто 23 числа. Чому ці зміни відбулися? Ну, повірте, не тільки представники української партії вміють читати закон. Вміють закон читати і я особисто нормально в цьому орієнтуюся, і 41 статтю закону про вибори я також читав. І наші юристи. Тобто рішення було змінено, я подякував за довіру, ну, так, щоб на перші збори цього не робити, ми зробили це на другий день. Відповідні зміни були внесені. Просто зараз відбуваються, ну, можу сказати навіть відкрито, певні речі, які направлені на те, щоб не допустити моєї участі у виборах. Кажу конкретно, пропонується деяким людям приймати участь у виборах міського голови для того, щоб розпорошити наші голоси. Так? Те, що робить штаб Євромайдану, щоб консолідувати наші зусилля, протилежна сторона робить певні зусилля, пропонуються кошти. Я не буду казати, бо повірте, що так, давайте зараз зважати, що це на рівні чуток, так? Але я маю такі факти. Пропонують кошти, а чого ти не йдеш, а чого ти не йдеш? Тобто намагання розпорошити голоси, це реальні речі. І реально я знаю, що в таборі наших опонентів десь була така думка, що о, зараз він піде зареєструється, от ми зразу, значить, дамо листа і відповідно знімемо з реєстрації. Бо закон каже, якщо людина балотується і там, і там, або від іншої партії, або від двох партій, або шляхом самовисування від одної партії, то вона повинна бути знята з реєстрації в усіх списках, так, і відповідно і з виборів міського голови. Ми це давно знали, і відповідні рішення правильно у нас були прийняті, та які повинно воно бути. Просто деякі особи в українській партії сиділи, потирали руки, що от нехай от вже дійдемо до кінця, значить до 28 там якогось числа. А ви знаєте, що зараз рішення всі, які приймають місцеві організації по багатомандатних округах, вони повинні візуватися в центральних органах партії. Тобто вони чітко знали з певних джерел, що поїхав пакет документів до Києва, він приїхав. Вони сидять, чекають, коли ж партія піде і реєструвати в територіальну виборчу комісію свої списки, тоді от ми, ага, гарні, вийдемо і от будемо знімати.
Якщо б вони були такі дуже, так дуже піклувалися за мою долю, так, то вони могли би там 22 числа цей лист опублікувати. Ну, але от таке збиткування, так, вони пробують щось комусь довести. Нехай не переймаються тим, як я йду на вибори. Я йду і нікого не боюсь. І юридична підтримка в мене також серйозна. І я впевнений, що ще будуть якісь намагання вставити палки в колеса, якісь ключки шукати, юридичні, інші речі, можливо, будуть використовуватися. Я цього не боюсь, я готовий до цього. І українській партії, оскільки лист був від них, я би радив взагалі зосередитися більше на своєму списку. Тому що певні речі в них відбулися, коли вони висувають людину, яка дала згоду балотуватися від іншої партії, а потім бігом міняють свої рішення, бігом скликають конференцію, дехто за це отримав навіть по шапці, за те, що включили певного керівника певної установи в свій список, а потім виявилося, що він ще дав згоду від іншої партії балотуватися, так? То хай би там сиділи, свої списки перевіряли, а не дивилися за нашими там, чи за мною, чи ще. Я принагідно хочу сказати, що раз я вже почав за якісь спроби там і намагання десь розпорошити чи зняти з виборів, просто повідомити про те, що я ввечері не гуляю на кар'єрі, з автомобілем в мене також все в порядку, колеса не відриваються, гранат я не вожу в машині, в салоні, так, зі здоров'ям в мене також тут все нормально, так. Тому це так от просто повідомити, що я не збираюся десь захворіти там, чи ще якісь речі можуть відбутися. Це так наперед. Я прийняв рішення йти самовисуванцем. Людина, яка балотується на посаду міського голови самовисуванцем, не може балотуватися від будь-якої партії. От, оскільки я прийняв рішення йти самовисуванцем, то відповідно мови не йшло ні про перший номер, ні про 36-й номер. Українська партія на своїх зборах висловила підтримку двом кандидатам, які йдуть до обласної ради. Оскільки українська партія не йде до обласної ради, висловила підтримку двом кандидатам, які йдуть по списку Блок Петра Порошенка «Солідарність». Ну, зразу мушу сказати, що це рішення обласної ради, так? Тобто Рада обласної організації приймала рішення рекомендувати тих чи інших людей. Що стосується Миколи Ярославовича Палицького, то це людина з Народного фронту. Так? А Народний фронт, ви знаєте, прийняв рішення йти з БПП «Солідарність», тобто не приймати участь у виборах, їхні представники є в списках Блоку Петра Порошенка «Солідарність». Що стосується Оксани Титівни Табачук, ну, це питання, на жаль, ну, чи на щастя, я не знаю, але ми не мали на нього впливу, тобто це питання вирішувалося на рівні обласної організації. Ми мали кандидатуру, фактично в останній момент вона була замінена на кандидатуру Оксани Титіни. Я Ще коли закінчив останні дії по організації роботи штабу партійного, коли вже передавав справи, ми розмовляли з нею. Вона дала слово, що вона буде працювати тільки на цю політичну силу, а те, що їй висловив підтримку Українська партія, ну, може ще хтось з якійсь партії висловить підтримку нашим кандидатам. Ну, це ж не заборонено, так?
Тобто навіть інші кандидати
Якщо завтра опозиційний блок заявить про підтримку, наприклад, Петра Івановича Цюпи, так? На його округу. Я кажу, не треба, так? Але ж можна таке зробити? То це ж не означає, що він раптом став регіоналом. Чи наш край підтримує пана Романа Короля, то він піде і розкаже про все, що він думає з цього приводу, так? Тут от вони собі висловили, бо висловили. Насправді, відкрию таємницю, був шалений тиск, були намагання імплементувати в списки БПП «Солідарність» зовсім чужорідні тіла і особи. Було це.
до міста чи до області.
І до міста, і до області, і до району, і так далі. Можу вам сказати, що в місті Калуші і в районі до районної ради представників Української партії немає. Тому що розказувалося, обіцялося і так далі, і переконувалося, що все можна, все вже вирішено, нічого не було вирішено. І ми це відстояли, цю позицію. Тому що тільки відповідна організація може прийняти рішення. Те, що обласна організація там не стояла чи якісь там інші речі, ну, я це не можу вам відповісти, тому що є там певні свої речі. Ви знаєте, що народний депутат балотується в мери обласного центру, на міського голову Івано-Франківська. Можливо, це якась гра вже з цих домовленостей, але, на жаль, я тут не міг впливати. Але все, що від мене, хоч я кажу, я ще раз, я відходжу від кампанії виборчого списку, хоча, ну, ми будемо, так як і з усіма іншими, координувати якісь свої дії. Але я зроблю все від мене залежне для того, щоб всі представники, які представляють цю партію, працювали так, як повинні, працювали на цю партію, а не на чужу. Якщо будуть якісь речі незрозумілі і неправильні, то відповідно ми будемо приймати міри до цього. Я з багатьма людьми працював. Я з Насаликом працював, що не двічі. Ну, мені може навіть це зараз закидати, а от ти там з тим, з тим. Повірте, ніхто, з ким я працював, не може мені сказати, що я його кинув. Ну, ніхто з них, з ким я мав можливість працювати в житті, для мене це були певні уроки, але ніколи нікого я не підводив і не... Я старався чесно робити те, що я, якщо я з людиною працюю, обіцяю, значить я так з нею і працюю далі. Так, щоб не було ніяких потім закидів, що я щось зробив не так чи ще щось. Я чесно працював із Насаликом, я чесно працював із Сікорою. Тобто я не знаю, що би можна було б мені таке Там розказати.
Я думаю, що пані Сікори би треба задати це питання.
Я думаю, що
Вона таку заяву робила, а не Ігор Васильович.
ну, я так.
Це питання до пані Сікори, по-моєму.
Не маю абсолютно ніяких зауважень чи образ, чи ще щось, тому що ми чесно працювали, ми чесно виграли вибори у 2012 році. Вона як депутат Верховної Ради, вже кандидат, а потім депутат Верховної Ради, ми виграли ту кампанію в дуже тяжкій боротьбі виграли. І я вважаю, що я дуже нормально попрацював в цьому штабі.
Ні, ну, то не говорити.
І потім ми нормально працювали. До речі, їй було дуже важко, бо вона була кандидатом від опозиції. Пройшли великий шлях, ну, і коли йшли парламентські вибори у 2014 році, так, я зробив заяву, я не буду працювати з Ігорем Степановичем, бо не буду працювати, просто з інших там причин. Ми провели кампанію. На жаль, люди не вибрали, ну, вибрали іншого чоловіка. Я жодних претензій не маю до Ольги Мирославівни, але це її вибір, що робити зараз. Прийшов кусок життя, закінчився цей кусок життя, я жодних претензій не маю. Якщо до мене претензії є, то вона може їх висловити. Але я жодних претензій до того куска життя, який ми пройшли разом, до цього куска роботи, великого дуже куска роботи, не маю.